У нас не існує альтернативи НАТО. І ми не питаємо дозволу туди вступати. І ми нікому, і в першу чергу Путіну, ми не даємо право вето на український вступ. Право ріш... вирішувати є в українського народу і в країнах-членів НАТО. З чим ми маємо йти в НАТО? Дехто, і в тому числі росіяни, хочуть, щоб представити, що Україна побірушка з протягнутою рукою. Кожен долар, який НАТО виділяє на Україні, це що? Charity. Благодійність. Допомога. Це не так. Навіть думати не дозволяєте їм про це. А що це є? Це investment. Investment, інвестиції в вашу безпеку. Бо важко собі уявити більш ефективне використання коштів ваших платників податків, крім допомоги України. Або навіть не допомоги, а інвестиції в безпеку. Що є цьому перешкодою? Два фактори. Російське ІПСО, який намагається підривати зсередини бажання країн допомогти нам. І друге – корупція. Коли платники податків країн-членів будуть навіть підозрювати про те, що їх кошти, які мали бути спрямовані на підвищення рівня розвитку їхніх власних країн, підуть для того, щоб в Україні корупціонери наживалися на цьому, це руйнує сам фактор співробітництва з ними. Додам декілька слів по тим акціям, які зараз відбуваються в Україні проти знищення незалежності, створеної мною антикорупційною системою, бо це моє рішення подати законопроект, проголосувати, підписати і створити НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, подати законопроект, проголосувати, підписати Вищий антикорупційний суд і забезпечити їх ефективне функціонування. І спроба атакувати цю незалежність лише за один тиждень. Знаєте, до чого призвело? В програмі Ukraine Facilities кошти, які мали бути надані Україні на цьому тижні, Європейська комісія, Європейська Рада прийняла рішення не давати. Бо ці ідіоти проголосували скасування незалежності антикорупції. І ці гроші вже не повернуться. І в мене завжди питання. Скажіть, будь ласка, оці негідники вкрали в народу України неполучених сімдесят п'ять мільярдів гривень. Я хочу бачити відповідально.
І я хочу бачити, щоб ті, хто будуть думати наступного разу або не думати, щоб це повторити, тому що їм, безпосередньо їм загрожує в'язниця за корупцію, і вони так намагалися сховатися від цієї відповідальності. А чому весь народ, чому наші солдати на фронті мають платити за це сімдесят п'ять мільярдів? І тому учнівська молодь, представники самоврядування, студентська молодь, креативний клас на вулиці.